Всім привіт! Сьогодні хочу зробити розклад його плани на вас. Буде три варіанти, тому починаємо. Його плани на вас. Перший варіант. Починаємо. Його плани на вас. Так. Ну, які б у нього плани не було, ми зараз будемо розбирати, але він вважає вас, що ви холодна, закрита і зараз керуєтеся тільки своїм розумом. Почуття у вас зараз не працюють. Можу показати вам карту королеви мечів. Бачите, у неї сердечко в руках. Тобто вона зараз дуже-дуже розсудлива. Так, будемо зараз розкривати його плани на вас. Ну, посил уже є. Так, ну розкажіть нам все-таки, що він думає, що планує відносно вас. Він вас дуже сильно чимось образив, цей чоловік. І е, він вважає себе жертвою, хоча він розуміє, що це його були дії, які закінчилися вашою реакцією такою холодною. Е, так як він вважає вас королевою мечів, то він, начебто, що б він не робив, результат буде один і той самий, що ви настроєні його послати подалі. Дуже з теплом згадує ваше минуле. І кохання, і зустрічі, і все, що між вами було, воно прямо йому гріє душу. Це коли людині погано, і вона починає себе чимось утішати. От він втішає себе думками про минуле. Так, ну давай нам розкажи, що ж ти зробив відносно цієї жінки, що вона зараз в такій позиції. Бо я ж не знаю.
Ситуація могла бути якась необдумана. Тут і зрада могла бути, і начебто він як попався сам в свою ловушку. Ось так показують карти. Ти хотів якось жінку обдурити чи що? Ну да, тут показують мага, він думав, що він якось із цієї ситуації вийде сухим з води. Але, ну, судя по сьогоденню, то в нього це не вийшло. Він, можливо, так себе завжди вів, але чомусь на цей раз була осічка, як кажуть. Так, ну я хочу запитати ще, чи вам варто все-таки до нього зм'якчитися? Ну, з королеви мечів, наприклад, перейти хоча б в жезлову королеву. Варто відносно цього чоловіка? Ну, кажуть, що це спірне питання. Ви дуже втомилися бути во всьому цьому. Це, можливо, не перший раз він якісь дурниці такі коїть. І кажуть, що ні, не варто. Як би ви не кохали, як би ви, вам не шкода було цих відносин, чи його самого, ну, тут кажуть, попіклуйся про себе. Це був перший варіант. Другий варіант – його плани на вас. Загадуйте чоловіка, себе, його плани на вас. Ну що, тут чоловік хоче до вас заявитися з гарними вістями, можливо, запрошення на побачення, чи якесь романтичне смс. Паж кубків випав. Зараз будемо розбиратися.
Але теж, бачите, двері закриті, тобто зараз або між вами щось, якісь негаразди, або просто давно не спілкувалися чи не виходили на зв'язок, що він так обдумує це послання. Так, розшифруй нам, які в тебе плани на жінку, що тебе загадала. О, знову ж показують королеву мечів. <laughs> Я думаю, що явно між вами якийсь холодок зараз, але він хоче до вас проявитись, є в нього бажання і є почуття до вас, і він тут про вас каже, що ви наскільки самодостатня, що до вас теж не так просто підступитися. Така самовпевнена, розумна, начебто, що ви і не потребуєте його. Якась сила волі у вас така є. Так, а до чого сила волі в даному розкладі? Угу. Ну, він каже про те, що я знаю, що вона мене кохає, але наскільки сильна, що вона тримає це в собі і вибирає самотність. Але при цьому все ж таки за мною десь стежить. Ну, це він так думає про вас, що ви б хотіли б теж з ним поспілкуватися, зустрітися, але ви держитеся, сила у вас є така. Ну, такий самонадіяний чоловік. Так, що ще розкажеш? Чому між вами зараз такий холодок, мені цікаво? Бо тут явно нема спілкування зараз. Або якщо є, то воно якесь таке натягнуте, можливо, без інтиму, так, чисто якісь перемовини, або й немає цього. Так, що трапилось між вами? М-м. Так, ну тут чітко нам показують, що чоловік десь е, подивився на сторону. Може, і зрада була, або просто чимось вас обідив, що ви запідозрили, що він там знаки внімання до другої жінки. І вам це не сподобалося, тому що, ну, це для вас неприємлемо. Для вас це наче якась підлість. Да, дуже схоже на перший варіант, до речі.
Так, ну да, і ви тоді зробили вердикт, що з мене досить, чоловіче. Хочеш дивитись на другу жінку, будь ласка, але без мене. Мені вже цей хаос, він мені не потрібен, мені важко це виносити. Ви знаєте, тут могло бути історія, що, можливо, ваш союз і був такий некрепкий. Це мог бути й чотирикутник, наприклад. От, або ви бачили, що чоловік несерйозний, і колись це мало трапитися. Але так як ви, ну, кохали його, чи зараз навіть кохаєте, ви йому прощали багато. Але зараз ви готові вже його відпустити. Так, давайте запитаємо, чи жінки варто відпускати цього чоловіка, чи трохи наказати та потім пробачити. Ну, для вас це теж велика втрата. Ну, тобто я не кажу, що ви вже з холодним серцем його відпустили. Ні. Але оця образа, вона набагато сильніша, чим ваші почуття або ваші намірення щодо нього. Ну, начебто, що зараз от ви не можете його пробачити, як би ви його там не кохали. Так, варто жінки чоловіка цього прощати. Смерть. Ну, ні, не варто. Тут, е, <laughs> бачите, така карта, це цікава, вам видно. Королева наказує казнить, не помиловать. Щось у мене сьогодні <laughs> всі розклади такі жорсткі. Вибачайте, але, мабуть, чоловіки реально трохи перегнули палку. Дійсно, що в першому варіанті, що в другому. Дякую. Третій варіант, може, хоч третій буде хороший. Його плани на жінку, на вас. Загадуйте чоловіка. Ось щось випало. Так. Його плани на вас.
Влюблённые. Так, ну тут явно якийсь трикутник є і є почуття у чоловіка, але йому потрібно робити вибір. Або вам потрібно зробити вибір. Тут так може бути. Зараз я буду розкривати. Закохані. Його плани на вас закохані. Я хочу розібратися в цьому трикутнику. Так, королева Пентаклів. А, дійсно, тут жінка. Ну, я скажу так, що тут є законний шлюб. Або у вас, або у нього. І е, Ієрофант випав, тобто шлюб сам по собі такий священний, можна сказати, і діти, можливо, є в цьому шлюбі. Тобто не так просто зробити вибір, це що я хочу сказати. Тому є якийсь, якийсь період дозрівання вашої ситуації, тобто ще наче не дійшло воно до точки кипіння, щоб зробити цей вибір. Начебто і там непогано, і тут добре. Так, ну все ж таки покажіть мені наміри чоловіка. Знову тройка кубків. Тройка кубків – це завжди про несерйозність якусь, про, про зустрічі, але вони ні до чого не обов'язують, ось так. І дійсно тут жінка являється коханкою. Вже вам вирішувати, чи в нього є дружина, чи ви заміжня. Ну, або тут мож, навіть може бути чотирикутник, ви знаєте. І ваші стосунки, вони більш такого формату легкого. Ну, у всіх різна ситуація, можна було б покопатися. І, ви знаєте, є якась от, Е, злість якась є тут, ревнощі. Е, знаєте, хтось наче е, надавлює. Е, тобто хтось знає, як має бути, і ці события хоче наче як ускорити, підігнати. Так, ну тільки мені не видно, хто, хто є хто. Так, давайте так спитаємо. Королева Пентаклів – це жінка, яка дивиться розклад, чи це дружина чоловіка, на якого ми дивимося? Хто така королева Пентаклів? Ну, я думаю, що тут про вас іде мова, тому що е, ви маєте прийняти якесь рішення, і начебто у вас немає можливості бути з цим чоловіком, ну, повністю сто відсотків. Тобто вам треба прийняти рішення, залишити чоловіка свого і йти до коханця на законних якихось основаннях. Ну, е, по крайній мірі, щоб себе не відчувати якось зле. Ну, вам це теж, мабуть, не дуже приємно бути в оцих двох ролях. Да, тобто тут про вас. Так, добре. І я так розумію, що це чоловік вас підганяє, щоб ви скоріше зробили цей вибір. Ну, ось так мені карти показують. Якщо в когось не співпало, то, мабуть, це не для вас розклад. А тут іменно про чоловіка-коханця, який хоче з вами бути, кохає вас, але так як у вас є свій чоловік, то він хоче, щоб ви швидше вирішили цю проблему і залишилися все-таки з ним. Так, давайте подивимося. А е, чоловік, спитаю, загаданий чоловік, е, взагалі в тебе серйозні наміри на цю жінку? Ну, вона може залишити свого чоловіка законного, так? Ти що їй можеш запропонувати? Бо це ж теж вибір такий серйозний в житті, якщо там ще діти є.
Так, ну, дивіться, це важливо для вас. Тобто він не може вам чітко сказати, що він може вам запропонувати. У нього просто є такий порив, от душевний, що він хоче з вами бути. Він залежить від вашої енергії. Ви його наповнюєте. Ну, тут просто якась нездорова тяга до вас. Але що він вам може дати, от іменно матеріально забезпечити там, чи привести вас в свій дім, цього він <laughs> тут не має цього, розумієте? От, і він каже, що нам треба ще над відносинами цими працювати. Так, ну я тоді е, розумію, що це наче якось не по-дорослому, бо ти требуєш, щоб жінка залишила свого чоловіка, а сам їй толком нічого не пропонуєш. Це якось не по-чоловічому. Так, а чому ти не можеш їй запропонувати брак, дім? Тому що йому треба все змінювати в своєму житті. Там теж можуть бути діти, да, і це буде якесь теж для нього таке рішення, ну, прям змінити своє життя. А він поки що не готовий до цього. Я можу тут припустити, що у нього теж може бути своя сім'я, і це чотирикутник. І йому хочеться з вами бути, але треба рішати ці питання. От на вас випав туз мечів, да, що ви маєте вирішити, що ви залишаєте свою сім'ю. Він має вирішити, що він теж залишає свою сім'ю, свій дім, свою якусь, своє минуле життя, так? І працювати над відносинами уже разом. Але чи з цього щось вийде, ну, звісно, у нього теж є страх, бо там наче все насижене. От, і, ну, зараз я запитаю карт, чи вам варто залишати свою сім'ю і бути з цим чоловіком загаданим. Але знайте, що він теж не впевнений в результаті. Так, жінки, дайте пораду щодо цього чоловіка.
Ну, слушайте, показують, що це поразка якась. Я так розумію, що це як ото змінити шило на мило. Вибачте, що я так кажу, але м-м. Поки він сам не готовий стопроцентно бути вашим і змінити щось в своєму житті, ну, вам не варто лишати своє і бігти йому назустріч на якісь ці е, омріяні далі. М-м. Тобто дивіться по факту. Дякую за увагу, до нових зустрічей.